Далі якраз говорили, це тварина, не тварина, Почекун. Всі ми знаємо цього інтернет-героя, з яким дуже багато різних мемів і фотожаб. От сьогодні повідомляє, що автор скульптури «Ждуна», художниця з Нідерландів Маргрит Ван Бріфорт, розповіла Арті, що популярний інтернет-мем може обзавестися сім'єю.
Так.
Я вже почала працювати над схожою скульптурою. Люди встигли придумати її ім'я Ждунья, розповіла вона. Художниця також зазначила, що у Ждуна можуть з'явитися і інші родичі. Бути може, можливо, я створю для нього подругу або родича, скажімо, маму, тата чи дочку. Не знаю, це питання надалі потрібно буде обговорити, але така ймовірність дійсно є, сказала Ван Бріфорт.
Поки вона створить цю почекунью, є варіанти вже в інтернеті виклали. Покажіть, будь ласка, є такий варіант почекуньї або ждуньї.
Ждунья почекунья.
Є такий варіант, теж непогано.
Оце мені більше <laughs> подобається.
Ще з грудями, понімаєш? От. Ну і такий варіант.
О, це теж непогано.
Причому тут все видно. І профіль, і анфас, і йдемо далі, друзі.